Несколько
По другим ситуациям, ну, я не вижу, они, ну, как они влияют на назначение. Там, я объяснял, что для любых
Влияют.
Давайте так.
разъяснений там собирается определенная комиссия.
Давайте так.
Ставим п'ятий на голосование, действительно, а потом где отпустим, будем дальше работать.
Андрей Николаевич, Давайте закончим вопрос по больнице. Я, Иван Владимирович, вам сколько минут? Вы будете выступать, не будете, вы пришли?
Да подожди.
Нет, давайте закончим вопрос для себя, каждый депутат должен знать. Включаем этот вопрос, не включаем больница. Это касается больницы.
Нікуди я не буду йти. Я не можу поняти, для чого мене визвали, що ви ще хочете дополнительне знати. По нашій ситуації главврач не винуватий.
Ти розкажи ситуацію сразу.
Абсолютно не винуватий.
Розкажи ситуацію.
Винуватий Зубік і винувата Ірина Владимировна, що довели дитину мою до такого. Сутки, невістка моя була із схватками, сутки лежала в больниці, ніхто не обращав внимання. А зараз ви главврача винуватим робите. Дитина родилася, я сама лично бачила, я була на родах, дитинка родилася мертва і синя. А зараз що ви піднімаєте? Що ви піднімаєте? Олег Іванович, для чого ви моїх дітей сталкуєте лбами? Для чого?
Яких ваших дітей?
Ось о, Сашу і Іванку. Для чого лбами сталкуєте?
Є заявлення Івана.
Яке заявлення?
Да,
Там що дописано? За ястреба сім'ю? А при чому тут я до сім'ї чи той АТО? Ми до чого тут?
Так це, підождіть, це я писав заявлення?
А хто писав?
Чи ваш син писав заявлення?
У нас є чорновик, що вам дали записати, а ви що дописали?
Я нічого Я нічого не
Зачем ви це робите?
Так, все.
Та мені ваша політика зовсім, зовсім не нужна. Мені до хер по деревні два по селу до вашої політики. Що ви це робите? То ви на роботі лучше люди, дуже дорогі депутати, що ви робите? Що ви робите? Та ми на полі ділимося куском хліба. А ви що тут робите?
Мы расследуем факт.
А ви що тут робите? Що ви мою дитину тріпаєте?
Мы расследуем факт смерти вашего внука.
Ну що ви розслідували? Що ви їй сказали? Що ви підсказали?
А ну тихенько, мама.
Главврача винуватий.
Тихенько.
Та він біг перекидався до тої дитини, а дитина мертва була. Що він міг зробити?
Він повинен був.
Що він повинен?
Давайте не
Стань тоже пока. Олег Иванович, насколько мне известно, по больнице отвечаете вы за комиссию.
Ну да.
Да. Ви якісь делали? Якісь...
Міри приймали що він на світі
Конечно, конечно. Да, мы как бы ходили, надо сказать так, что комиссия за больницу отвечает райгосадминистрация. Райгосадминистрация є такий заступник у райгосадміністрації Баханов Андрій Степанович, який керує комісією. І Ястребов Олексій Олексійович, який взявся в Снігирьовський район, непонятно откуда.
Так, давайте
Який с января месяца исполняет обязанности головного лікаря Центральной районной лікарні. И за эти полгода, пока исполняет вид обязанностей, непонятно, подождите, Ваня, подожди.
Хорошо.
Непонятно, за какие заслуги его Баханов поставил исполнять обязанности. Человек приехал не с территории вообще, с оккупированной территории, дальше продолжает. За это время, за эти полгода уже 4 смерти, из них 2 смерти новорожденных детей, короче, 2 смерти из-за неправильно поставленного диагноза. Врач, короче, который принимал, подожди, подожди, врач, который принимал роды у вашей жены, был пьяный.
Я
Вы сами говорили на президиуме о том, что він неодноразово был пьяный на рабочем месте, короче. Вы об этом говорили?
И Олег Иванович, а чё, подожди, я на президии присутствовал, зачем я задавал такой вопрос при всей президии до Алексея Алексеевича?
Обязанность главврача, подбор кадров.
До него кто-то с медперсонала обращался с докладной или с устной формой, что Зубик на работе. Нет, в первую очередь виновата завотделение Людмила Дмитровна. Почему она не обращалась? Я так само прошу перед всією комісією притягнути до кримінальної відповідальності Людмилу Дмитровну. То є способствування розпиття спиртних напитків на робочому місці.
Вона за кесарево гроші ждала.
Так, правильно, так вот это обязанности головного
Вона так само за кисер. А при
А при чому тут він?
лікаря.
При чому тут він? Він за все відповідає.
його хтось в известность поставив. Так само, давайте поднимем статистику по цій ЦРЛ за последних даже 2 года, не набагато, 2-3 года. Так ми можемо накопати в два рази більше, чим ми зараз накопали за полгода, повірте. Олег Іванович, я там робив, я багато чого можу розказати, і кого нарушений, що будемо в шокі всі, будемо плакати сильно.
Спокійно. Це не касається.
Не, ну просто, понимаете, тоже сделать кого как крайнего человека, если я побачив, я багато задав вопросів, яких я побачив ответ, він сразу да, хоч і на штики сразу став до мене. Но почему-то він на президії неправильно ответил. До нього ніхто не обращался. Тогда кто, получается, виноватый? За отделение Рожкович Ирина Владимировна. Почему вони не обратилися?
Так, ну, Иван Владимирович, я вас прошу, присядьте, мы понимаем ваше горе, все понимаем, ведется следствие, и следствие поставит точку.
Що її не кисерили, гроші ждали, не могли сумі скласти. Так я гроші везла, чого не кисерили її? А тепер главний врач винуватий. Дитині сказали, що дитина мертва родилася, він біг перекидався до тої дитини. А що він міг зробити, як воно мертве свиня? Що він міг зробити? Він не цар, не цар, не Бог. А ви політику нас не тягуйте. Мені ваша політика, я вам вже казала куди.